Якби ти встав і вдруге народився, побачив спалах на розбитому крилі, не сумував, що жить не залишився, бо Україна гине у вогні, ти закликав її не залишити у вишиванці з гордо піднятим ім'ям, ти, як ніхто, Навчив її любити і дати гідну відсіч ворогам. Страшна війна повідбирала сили у хлопців, ти візьми їх, пригорни, бо пекло те, яке вони прожили, нехай ніхто не знає на землі. Гірка та непроста в країни доля, загиблі душі сонцем ще зійдуть, Та знай, Тарасе, не приборка наші воля, Поки сини найкращі спокій бережуть.